З вами Пандер. Пропоную вам вгадати футбольний клуб. Команду за логотипом, значком. Перед вами з'являтимуться логотипи футбольних клубів. А ви за десять секунд відгадуєте футбольну команду та пишете в коментарях номер та назву футбольного клубу. Готові? Починаємо! Номер один. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Лестер Сіті. Номер два. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Фіорентіна. Номер три. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Фрозіноне. Номер чотири. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Вольфсбург. Номер п'ять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Рапід Відень. Номер шість. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Уніон. Номер сім. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Андерлехт. Номер вісім. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, Two, one, zero.
Це Сівас Спорт. Номер дев'ять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Гофенгайм. Номер десять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Юніон Сент-Жилаус. Номер одинадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Хетафе. Номер дванадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Еспаньйол. Номер тринадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Аполлон. Номер чотирнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Генк. Номер п'ятнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Ніцца. Номер шістнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Хапоель. Номер сімнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Антверпен.
Номер вісімнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Колрейн. Номер дев'ятнадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Вікінгур. Номер двадцять. Який це футбольний клуб? Пишемо в коментарях.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Це Велеш.
А який футбольний клуб найкращий на твою думку? Пиши в коментарях. Дякую вам, що відгадували, коментували. Що вам сподобалося, тиснемо на палець догори. Підписуємося на мій канал, щоб не пропустити ще більш цікавих ігор. Та підтримуємо мене на Patreon. А також можна пригостити мене чашкою кави. Тобто підтримати фінансово, посилання в описі під відео. Буду всім вдячний.